Якщо у вас болить сердечко, вам потрібно вживати таку рослину. Це глід. І ми всі знаємо настоянку бояришника, і взагалі він входить до складу багатьох лікарських препаратів, які створені для покращення роботи серця. Прямо дивіться, там така кісточка всередині, така жовтенька м'якоть. Дуже смачна, солодковата. І можна нарвати додому. Вдома ми її будемо і їсти, а потім, що посохне, будемо запарювати чаї і сприяти роботі серцево-судинної системи.
І так, ми прийшли з прогулянки і теж назбирали собі глоду для того, щоб його споживати в їжу, так як він позитивно впливає на серце, нормалізує тиск, впливає на нервову систему і гарно лікує суглоби. Я вам зараз про все розповім по порядку. Плоди глоду посилюють скорочення серцевого м'язу, знімають надлишкову збудливість, можуть допомогти нормалізувати артеріальний тиск і є корисними для гіпертоніків. Крім того, глід допомагає зміцнити стінки кровоносних судин, роблячи їх більш еластичними і міцними. Це знижує ризик розвитку артеросклерозу. Плоди глоду можуть бути корисні при лікуванні суглобів, так як знижують там запалення, роблять суглоби більш рухливими. Для дія його на нервову систему теж дуже хороша. Він зменшує дратівливість, покращує сон, його глибину, тривалість. Для людей, які хочуть вживати не синтетичні заспокійливі засоби, є таким, от, скажімо так, засобом number one. І в загальній терапії він теж дуже-дуже корисний. Так що ми собі назбирали, будемо робити чай, пити. Спочатку поїмо його в такому свіжому вигляді, а потім посушимо, що залишиться, і будемо робити чай. Столову ложку у нас така на склянку кип'яточку. Хвилин п'ятнадцять настоюється і можна пити. Для загального зміцнення організму от просто рекомендую всім, всім, всім і здорових всім рослин.